Доброго ранку, любі діти! У народі є така приказка: хоч малий, зате сміливий, у біді завжди допоможе. Як ви гадаєте, чи справді це так? А в яких казках малий за розміром герой був розумніший і сміливіший за великого? Здогадалися? Так, це коза Дереза, кіт у чоботях і хлопчик Мізинчик. Сьогодні ми будемо говорити про двох цікавих героїв. А хто вони? Відгадайте загадку. Його домівка – океан, зі спини в нього б'є фонтан. Так, це кіт. Панцир, як у рака, клешні, як у рака, тільки панцир круглий і ходить він боком. Так, це краб. І сьогодні я вам прочитаю казку, як краб кита з біди виручав, а написав Святослав Сахарнов.
Полює кит на риб'ячу дрібноту. Риб'яча дрібнота в океані хмарами ходить. Кит набіжить, пащу розкриє, ап! І повний рот. Пащу закриє, воду крізь вуса процідить, всю дрібноту в глотку. Глотка ж у нього маленька. Рибка до берега, кит за нею. Розбігся раз і вилетів на берег. Добре, що кит звір, а не риба, без води не помре. Лежить на піску, мов чорна скеля, ні туди, ні сюди. Тяжко зітхає. Чекає тепер, коли вода прийде. Тут по берегу вовки голодні нишпорять. Чим би поживитися? Бачать, гора м'яса. Ледве рушиться. Підбігли, з якого боку починати, гадають. Побачив це з-під води краб. Кінець киту. Свій морський звір треба виручати. Виліз на берег. Стійте, кричить вовкам, і я з вами. Кита на всіх вистачить. Ось дочекаємося, всі і приймемося. Вовки зупинилися. Чого чекати? Як чого? Не знаєте хіба? Кита тільки при місяці їдять. Чим місяць вище, тим китятина смачніша.
Здивувалися вовки, але сперечатися не стали. Краб в океані живе з китом, йому булькатому видніше. Розсілися на березі навколо кита, морду вгору задрали. Кит лежить, зітхає. Ось із-за гори місяць виглянув і поповз угору по небу. Вовки сидять, на кита дивляться, не помічають, що в океані вода піднімається. З голоду зубами клацають, на краба поглядають, чи не час за кита прийматися. Краб сидить собі, клешнями боки погладжує. Раптом відчувають вовки, сидіти мокро стало. Відбігли до гори, а з кита очей не спускають. Став місяць у вовків над головами. Відчув і кит під собою воду. Зітхнув, набрав повні груди повітря та як дасть хвостом, бризки на всі боки, вовки врозтіч. Кит воду хвостом пінить, на вовків хвилю гонить. Вовки нагору. Кит розвернувся головою в море, забурлив хвостищем і пішов, пішов. Виплив на глибину, набрав повітря і пропав. Тільки його хвіст і бачили. І краб потихеньку, боком, боком за ним. Отямилися вовки, ні кита, ні краба. Довго на березі сиділи, то вгору на місяць подивляться, то вниз на воду. Нічого не розуміють, народ сухопутний. Звідки їм знати, що на морі, океані відпливи бувають і припливи? І чим місяць вище, тим приплив сильніший.
Діти, чи сподобалась вам ця казка? Ви усі запам'ятали, як вона називається? Так, як краб кита з біди виручив. А як же кит потрапив на берег? Так, що він був необачний і необережний. А чи дізнався кит про допомогу краба? Ні. Чи засмутився краб від цього? Ні. Про такий вчинок говорять, що це безкорислива допомога, і краб урятував кита, не сподіваючись на подяку чи винагороду. А наше заняття закінчується. Я вам бажаю гарного настрою. До нових зустрічей!